Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про оформлення посилань та цитат в освітніх та наукових роботах. Чому це важливо та як це робити правильно? Написання будь-якої наукової роботи розпочинається з пошуку та вивчення джерел з обраної теми. Зрозуміло, що потім в своїй роботі ми наводимо якісь твердження, цитати, факти, статистичні дані, цифри з цих робіт. Тобто використовуємо чужий інтелектуальний труд. Робити це можна, це дозволяється, але тільки при виконанні певних правил, а саме оформленні цитат, посилань та списку використаних джерел. Це дозволяє уникнути плагіату, це показує ваше ставлення, вашу повагу до авторського права інших наукових, науковців та дослідників, а також показує те, що демонструє, що ви е, придержуєтесь принципів академічної доброчесності. Розпочнемо ми з вами з цитат. Що таке цитата? Цитата – це дослівний уривок з опублікованого твору, який ви наводите в своїй роботі, і обов'язково повинні зазначити автора та джерело. Взагалі, для чого потрібні цитати? В першу чергу для підтвердження власних аргументів. Тобто, наводячи якісь свої думки, ви підтверджуєте їх висловлюваннями, фактами, цифрами якихось досліджень та авторитетних дослідників. Інформацію, яку ви надаєте в своїй роботі, повинна бути достовірною, правильною та перевіреною. Як ви можете це доказати? Також роблячи цитати і посилання на перше джерело. Також цитаті, цитати дуже важливі при проведенні критичного аналізу якихось фактів та даних та досліджень. Наводячи цитати, необхідно розуміти, що їх кількість в роботі теж має значення. В першу чергу, цитати необхідно наводити дослівно, не перекручувати думку автора. А по-друге, якщо у вас дуже велика кількість цитат в роботі, це говорить про несамостійне виконання вашої роботи. Але якщо цитат дуже мало в вашій науковій роботі, то це може говорити про те, що ви недостатньо вивчили тему.
Тому вважається, що оптимальний обсяг наведених цитат в наукових та освітніх роботах повинен сягати двадцяти п'яти відсотків загального обсягу вашої роботи. Всі цитати можна поділити на прямі і непрямі. Пряме цитування – це коли ви наводите дослівно вислів того чи іншого науковця або дослідника, а непряме цитування – це коли ви власними словами близько до тексту переказуєте думку автора. До непрямого цитування можна віднести перефразування та узагальнення. Як правило, використання цитат супроводжується сигнальними фразами, такими як «автор пише», «дослідник вважає», «автор коментує» та інше. Тепер, що стосується оформлення цитат. Всі цитати розпочинаються і закінчуються лапками. А при наведенні цитати обов'язково зберігається авторське написання. Також обов'язковим елементом цитати будь-якої є бібліограф... є посилання, яке наводиться після цитати в квадратних дужках. Також треба відмітити, що при наданні цитат ви повинні обов'язково зберігати всі знаки пунктуації, тобто наводити цитату так, як наводить її автор. Якщо ви надаєте цитату, яка розміщена в документі, яка, який має дуже великий обсяг, велику кількість сторінок, то в посиланні ви зазначаєте сторінку, на якій розміщена цитата, яку ви використовували в своїй роботі. На прикладі слайду ви бачите, що за номером джерела в квадратних е, дужках після маленької літери С наданий номер сторінки, на якому розміщена саме ця цитата. Що стосується цитування авторів іноземних авторів або цитат іноземною мовою. Прізвище та ім'я автора, якого ви цитуєте в своїй роботі, ви надаєте тією мовою, якою пишете свою наукову роботу. Але в круглих дужках даєте прізвище та ім'я автора в оригінальному <clears throat> звучанні. А також, якщо ви цитуєте іноземного автора, то ви можете надавати цитату його або в авторському перекладі, або якщо ви не впевнені в коректності перекладу, тоді надаєте цитату, використовуючи перефразування, тобто надаючи його своїми словами. Але в цьому разі, ви в цьому випадку, ви також даєте посилання на документ, де взяли цитату іноземною мовою. В цитатах дозволено робити пропуск слів, речень, абзаців. Якщо ви пропускаєте декілька слів, ви ставите три крапку. А якщо ви е, <clears throat> пропускаєте речення або абзац, тоді е, три крапки на місці пропуску ви берете у кутові дужки. Е, що стосується цитування законодавчих і нормативних документів, то вони цитуються за офіційним виданням в останній редакції. Ще хочеться звернути увагу на таке поняття, як самоцитування. Якщо автор використовує в своїй роботі цитати свої ж роботи, своїх же робіт, які були раніше опубліковані, він також повинен зробити посилання на свою раніше опубліковану роботу. Це стосується оформлення цитат. Тепер поговоримо про другий обов'язковий елемент в оформленні вашої роботи – це бібліографічне посилання. Що це таке? Це бібліографічні відомості про документ, який ви згадали в своїй роботі або процитували, які необхідні і які дозволяють охарактеризувати цей документ або знайти його. Знов-таки, для чого ми робимо посилання? Ну, в першу чергу для того, щоб ті, хто читають вашу роботу, вивчають, вони могли удостовіритися в правильності і точності наведених вами даних. По-друге, якщо якась людина, яка читає вашу роботу, зацікавиться тим документом, тими фактами, які ви приводите в своїй роботі, могла знайти той документ, те видання, інформацію з якого ви, ви використовуєте. Ну і третє, не менш головне, для того, щоб вас не звинуватили у плагіаті та крадіжці інтелектуальної власності. Ми з вами більш звикли, що посилання ми робимо на літературні тексти, але необхідно зазначити, що посилання робляться на абсолютно всі види документів, тобто і на фотографії, на ілюстрації, на графіки, на таблиці, на, на креслення, на відеозаписи, на абсолютно всі види документів робиться посилання. Також необхідно відмітити, що немає різниці, чи це друковане видання, чи це електронне видання. На них також робиться бібліографічне посилання. Як робити посилання, щоб вони були коректними і відповідали принципам академічної доброчесності? Роздивимося приклади. Ну, перш за все, посилання робиться в кінці речення. Воно подається у квадратних дужках, як ви бачите, як показано на прикладі на слайді. Якщо у вас великий обсяг документа, як ми і говорили про цитування, ви також зазначаєте сторінку, на якій ви використовуєте цитату. Перед нами приклади бібліографічних записів, які складаються для бібліографічного посилання. З яких елементів складається бібліографічне посилання? Дивимося на приклади. Основний елемент – це автор або декілька авторів та назва документу. Якщо у нас це книжкове видання, то ми зазначаємо також місце, місто видання, видавництво, рік та сторінки. Якщо це стаття з журналу або збірнику тез, або збірнику праць конференцій, ми обов'язково повинні зазначити джерело, де розміщена наша стаття. Тобто це може бути назва журналу, рік, номер та сторінки, де розміщена інформацію, яку ми використали в своїй роботі. Бібліографічні видання існують декілька видів. Це залежить від того, в якому місці у вашому тексті розташовані бібліографічні посилання, який склад елементів бібліографічного посилання, скільки раз воно повторюється в вашій роботі та інше.
Треба зазначити, що найбільш користуються в наукових роботах позатекстовими посиланнями, ну і буває, що використовують внутрішньотекстові посилання. Ну, а зараз е, поговоримо про те, як же оформлювати е, бібліографічні посилання. Е, перший вид, який ми з вами роздивимося, це внутрішньотекстове посилання. Ці посилання розміщуються безпосередньо в тексті вашої наукової роботи і надаються в круглих дужках. Як бачите, серед елементів е, бібліографічного посилання цього виду це автор, це назва, це місто видання, рік та сторінки, або назва журналу, рік, номер та сторінки, де розміщене те джерело, яке ми використовуємо в своїй роботі. Як правило, внутрішньотекстове посилання дається в короткій формі. А другий вид, вид посилань – це підрядкове посилання. Воно надається в кінці сторінки і відмежовується від основного тексту горизонтальною рискою. Поєднується з текстом воно знаком виноски. Знак виноски нумерується або скрізь всього тексту, або в межах розділів або глав, які ми надаємо в своїх наукових роботах. Позатекстове посилання найбільш часто використовується в наукових роботах у разі, в тому разі, коли посилання декілька разів робиться на те саме джерело. Позатекстове посилання розміщується в кінці основного тексту наукової роботи і зазначається як список бібліографічних посилань. А нумерується воно також в межах усього документу. Ось перед вами приклад позатекстового посилання, і ми бачимо, що в позатекстовому посиланні також використовується знак виноски, який дається в квадратних дужках у тексті, і номер співпадає з номером цитованого документу в, біблі... в списку бібліографічних посилань.
Ще хочеться зупинитися на посиланні на електронні ресурси. Електронні ресурси – це зараз той вид ресурсу, який найчастіше використовується при, при вивченні тієї чи іншої теми. Треба відмітити, що ресурс може використовуватися як повністю, так може складатися посилання на його главу, розділ, статтю, там, графік, таблицю та таке інше. Де ми беремо е, інформацію, е, щоб скласти посилання на е, електронний ресурс? Ну, це титульна сторінка е, екрану, на яку ми бачимо цей ресурс. Це може бути головна сторінка сайту, якщо ми даємо посилання на цілий електронний ресурс, а не його частину. Особливістю електронного ресурсу, посилання на нього, як ми бачимо, такі дані, як дата оновлення цього електронного ресурсу, обов'язково надається електронна адреса цього ресурсу і дата звернення, тобто та дата, коли ви працювали з цим електронним ресурсом, бачили його саме в тому вигляді, якому ви використовуєте при написанні своєї роботи. Чому це важливо? Тому що електронні ресурси, вони мають можливість до змін. Так? Сьогодні ви бачите ресурс такий, в такому вигляді, проходить там місяць, два, три, півроку і вносяться якісь зміни, тому інше. Тому в своєму посиланні ви повинні зазначити дату, коли ви працювали з цим електронним ресурсом. Ну, ми з вами коротко ознайомилися з основними правилами використання та оформлення цитат та посилань в ваших наукових роботах, і їх застосування буде запорукою якісного та коректного оформлення ваших наукових робіт.